Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я вітаю всіх, хто любить Україну, хто вірить і надіється і на Господа, і на перемогу. Віримо, молимось і чекаємо перемогу. Сьогодні ми знаємо, що осінь, і особливо зараз дуже тяжкі дні, вони й були, а зараз особливо. Хочеться чогось такого, щоб і розрадити свою душу і нагодувати свою сім'ю ситно. Тож сьогодні зваримо такий, ви ще такого не чули, не рецепта, не супчика, називається перчик. Будемо придумувати з того, що в нас є, щоб було смачно, ситно і корисно. Воду вже на газ закипає вода. Так, це в мене каструлька трьохлітрова, десь дві з половиною літри води. Потрібно. У мене дрібненька картопля. Якщо у вас така крупненька, три штуки буде досить. Одна здорова морквина або дві маленькі, такі як у мене є. Я кладу два маленькі такі стегенця курині. Якщо немає м'яса, не критично, теж можна їсти. У мене зовсім маленька цибулька, тому у мене чотири штучки. Треба буде і в суп я кладу разом з м'ясом, і у засмажку. Дві, два зубчики чесничку, зовсім невеличкий пучочок петрушечки, два стебельця селери я завжди кладу. Потрібно три різнокольорові перці, якщо у вас один, хай буде один колір, хай буде один колір, але перцю повинно бути багатенько, тому що це саме такий супчик із таким ароматом перцю, смаком. У мене дрібненькі помідори я вибрала, які, в кого є крупніші, два хай буде, у мене дрібненьких трішечки більше. Потім засмажку потремо на терочку. Для самої засмажки олія і обов'язково я кладу смалець. Це обов'язково, тому що холодно, нам треба поживно, ситно, ми не знаємо, що буде далі. І в засмажку додамо потім сметану, у мене півтори ложки сметани. І обов'язково, як засипка в суп, у мене буде не рис, а рисова січка або рис, рис дроблений. Я завжди його використовую, він смачніший, швидше вариться і не так, не так розімліває, не так робить, перетворюється в кашу. Із спецій я кладу на цю кількість неповну столову ложку солі, потім додамо до смаку. І ще я кладу є одну лаврову, лавровий листочок один великий, можна два маленькі, чотири духмяного перцю, на кінчику чайної ложки хмелі сунелі і на кінчику чайної ложки суміші перців. Що хочете, додавайте теж на ваш розсуд і на ваш смак. Зараз вкидаємо м'ясо, кришимо всі овочі і будемо варити далі. Так, водичка закипіла, що ми вкидаємо? Е, курятинку я почистила, шкірочку я зняла.
І нам менше шкоди, і собачки з котиком хоч якась радість. Ось так кидаємо м'яско, кидаємо подрібнену цибульку такими шматочками дрібненькими. Вона розвариться і її там буде не, не чутно, на зуб не попаде, а буде і смак, і все-таки як бульйон. Нам цибулі треба побільше. І кидаємо туди селеру. Ось так. І закриваємо, передвигаємо на менший вогонь, а далі працюємо. І хай кипить півгодинки точно. Так, ось так кипить наш суп. Треба, щоб він кипів, не бурлив. І бачите, коли ми вкидаємо м'ясо у воду, яка кипить, вкидаємо м'ясо, шумовиння такого, як завжди після як кидаємо м'ясо, шумовиння такого немає. Картоплю порізали от ось такими не крупними, але й не дуже дрібними шматочками. Так, е, рис, рисова січка у мене добре промита, добре-добре в декількох водах. І вам кажу, промивайте добре, тому що зараз все, що завгодно може бути в крупі. Так, одну морковочку я порізала от такими шматочками в суп. На засмажку потерла. На засмажку цибульку порізала такими дрібнесенькими шматочками, ось такими, як завжди на зажарку. І пам'ятаємо, дівчатка, що чим більше цибульки, тим смачніший суп. Але якщо хтось не любить цибулю, можна порізати крупнішими шматочками, а потім шумовку витягнути. По, такі помідори потерли на терочку. І ось ви подивіться, яка в нас ще є краса. Я порізала перчик. Дивіться, от такими шматочками. Зовсім, зовсім, зовсім невеличкими такими кубиками. І в нас яскравий буде такий супчик. Ось все приготували. Тепер ще хвилин п'ять покипить м'ясо і будемо додавати картоплю і моркву. Так, супчик у нас кипить уже давненько. Вже півгодинки кипить добре. М'яско вже майже проварилося, але витягувати я його ще не буду. Я м'ясо витягну, розберу на такі невеличкі шматочки, поріжу і знову вкину. Ви, якщо хочете, то хай так буде ціленьким. Можна залишити ціленьким, витягнути потім і взяти з собою як перекус, або там, куди ви йдете, куди вам треба, де ви там перебуваєте якийсь час, то покласти десь окремо і тримати його як ен зе. Це на ваш розсуд. Потім я витягну і стебельце селери. Зараз вже вкидаємо картоплю. І поки я буду це робити, я хочу ще вам поговорити з вами. Дівчатка, Це з власного досвіду і з досвіду своїх мамів, бабушків, які пережили війну. Що я вам хочу сказати? Завжди майте в себе вдома стратегічний запас. По-перше, в супермаркетах продаються хлібці. Різні, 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 різно, різновидно, там їх дуже багато хлібці. Майте таких хлібців декілька упаковочок і тримайте їх герметично закритими, щоб вони у вас завжди були. По-перше. По-друге, є, так, картоплю я вкинула, тепер я вкидаю оцю морковку, яку я порізала кубиками. Тримайте їх десь у себе у тривожній валізі, десь по сумкам, кожну сумку, яку ви берете з собою, щоб у вас була, були ці хлібці. І є таке печиво, сухе печиво галетне. Марія, Гроно Марія, Наполеончик, вони не дуже солодкі, тому що якщо будете брати з собою солодке, то завжди хочеться потім води. От, і майте воду з собою. А з продуктів вдома завжди майте, особливо зараз. Майте чим більше картоплі, заготовляйте картоплю. Картопля потрібна для того, щоб, дивіться, якщо зараз ось немає газу, чи немає води, чи немає світла, немає на чому приготувати їжу. Коли у вас є час, ви зварили хоч і казан цілий, просто картоплю в мундирах, і у вас є сіль, і у вас є якісь сухарі, чи якісь там десь якась консервація, ви з голоду не помрете, я вам точно кажу. І ви зможете олійкою полити, там, чи так з'їсти з солькою. Картопля – це ж завжди пожитно, вона сама тривка страва. І в наступних відео я вам покажу, як можна зварити кашу за п'ять хвилин. Якщо немає коли, якщо ви десь перебіжками там, ви можете зварити кашу, різну кашу за п'ять хвилин. Я вам все це покажу. А зараз, будь ласка, давайте будемо триматися разом, молитися за перемогу. Час дуже тяжкий. От, картопля наша вариться, все я туди закинула, вона зараз закипить, провариться хвилин десять і будемо засипати туди нашу рисову січку. До речі, цей суп можна варити із різною крупою, не тільки з рисовою січкою, але не з макаронними виробами. Звичайно ж, якщо ви зварите макаронні вироби, то нічого такого критичного не станеться. Але перець, багато перцю і лаврове листя із макаронними виробами, вони не, не дуже поєднуються, тому що все-таки перець дає таку трішечки гіркоту, от, як і лаврове листя, духмяний перець, а е, макаронні вироби, вони більш таки люблять маслянисту таку, щоб масло там було вершкове, щоб там сметанка була, або вершки, щось таке, сир твердий, вони більше з таким поєднуються. І Щодо сметани, у мене ось є сметана, я кидаю. Якщо у вас сметани немає, є сирок або є просто молоко. Тільки молоко, будь ласка, треба буде перед тим, як вливати його у засмажку, треба буде його залити або підігріти до такої температури височенької, щоб воно не звернулося у засмажки. Ось такі поради вам. Хочеться, щоб все було добре. Варимо далі. Так, картоплю провірили. Вона майже готова. Ось так. І тепер саме час нам витягнути листочки селери, тому що коли ми вже закинемо туди рис, це буде зробити тяжче. Ось так. Отак вони нам весь свій смак віддали, всю свою користь віддали, і тепер ми їх можемо просто забрати звідти. От, шість. Ось так, і додаємо сюди рис. Добре промитий він у нас. І ось тепер якраз і буде проварюватися рис і доварюватися картопля. І м'ясо разом з ним теж. От так. І залишаємо, нехай вариться. Накриваємо кришечкою. Поки вариться супчик, ми ставимо сковорідочку на засмажку. Засмажка у нас така буде гарна, як сонечко. Поки гріється сковорідка, я дивлюся до рис такий гарний, вже майже готовий, і картопля теж. Саме час посолити і вкинути всі спеції. Ось так. І додаю сіль. І зараз заберу вже звідти м'ясо. Хай воно вихолоне, а потім я його додам назад. Так, картопля готова, рис майже готовий. Так, наливаємо олії. Олії дві-три столові ложки. Щоб олії було немало. Так, і докладаємо смалець обов'язково, я завжди кругом кладу смалець і всім рекомендую смалець. Це поживно, це смачно, корисніше, ніж олія. Так, докидаємо сюди цибульку.
Цибулька обсмажилась уже така рум'яненька. Тепер час додати моркву. Разом ніколи цибулю і моркву разом ніколи не кидайте. І ніколи цибулю і моркву не кладіть на холодну сковорідку. Треба, щоб сковорідка розігрілася, влийте туди олію, олію, смалець, вершкове масло, що ви там на чому ви смажите засмажку, щоб воно добре все розігрілось. Потім підсмажте цибульку до рум'яного кольору, аж потім додавайте моркву. Тільки тоді буде і колір гарний, і буде дуже-дуже смачно і ароматно. Інакше воно у вас просто буде пропарене. Декілька хвилинок морква вже колір свій віддала. Буквально декілька хвилиночок. Так, тепер додаємо перець сюди. І, та, і, і також декілька хвилинок, щоб перець колір не змінив. Просто, щоб він став, ну, трішечки-трішечки м'якший такий. Ви подивіться на ці, на ці яскраві фарби. Ви подивіться. Це ж фестиваль осінній. Такий феєрверк, фестиваль, я не знаю. Я дуже люблю отак, отакі фарби різні. Так, ось декілька хвилиночок. Так, все, додаємо перетерті помідори. Свіжі помідори, хто може томатну пасту або томатний сік додати. Це на ваш розсуд. Але саме свіжі помідори, вони дають такий неповторний <clears throat> аромат і смак саме такої осені. Таке так смачно-смачно завжди. І ось тепер нехай декілька хвилинок просмажиться. Я зовсім прикрутила вогонь, а сама тим часом нарізаю зелень. В цей суп можна класти і кріп, але петрушка буде смакувати найкраще. Тому що перець і петрушка, вони такі самі такі рідніші, гарніші подружки. Так, тепер у нас є чесник. Я чесник давити не буду, я його роблю отак. Я його беру ножа велику і я отак роздавлю його.
Ось так. Чесничку нехай буде побільшенько, тому що все-таки час у нас такий, що нам треба бути сильними, їсти побільше перцю чеснику, тому що осінь, а всяка бацила не дрімлить. Так, а тепер дрібненько, дрібненько, дрібненько січем. Зовсім, зовсім отак дрібно, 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 дрібно. Наскільки це можливо. І ось тепер я додаю дрібочку солі і на петрушку, і на чесничок. Зовсім небагато, щоб ми не пересолили цим самим суп. І ось тепер я отак ножиком, як в ступці, я перетираю. От саме зараз, саме в такому стані, чесничок і петрушка віддасть найбільше свого і смаку, і аромату. Через прес, якщо чесник пропускати, ніколи такого аромату не буде, смаку такого. Ось так. Все готово. Так. Тим часом у нас уже наша засмажка дуже гарна. Волога з неї випарувалася, яка не потрібна. Дивіться, яка це краса. І тепер додаємо сюди сметану. У кого є домашня, то взагалі красота така. Дивіться. Оце в поєднанні сметана в поєднанні із морквою, з цибулею, із перцями, з томатами, з цими з помідорами. Слухайте, ви, ви тільки подивіться. Я не можу намилуватися цією красою. І смаком, і красою. А аромат перчику це, це щось неймовірне. Ось пробуйте, експериментуйте, це завжди смачно. Так, вмикаємо газ на все і чекаємо.
Нам треба, щоб засмажка просто гарно прокипіла. Декілька хвилиночок, щоб подружилася сметана з овочами. І щоб потім не було несподіванок із супом, щоб він не скис раніше часу. Так, а самі обираємо м'яско. Так, все, засмажку вимикаємо. Супчик у нас теж готовий. Зараз кидаємо м'ясо, кидаємо засмажку. Прокипить декілька хвилин з зеленню, з чесничком. І все. І можна кликати до столу. Так, ось так м'ясо я дрібнити сильно не буду, такими просто шматочками. Додаю. Додаю сюди засмажку. Додаю зелень з чесничком. І виходить у нас так, що, як мій каже коханий чоловік, що тільки зверху сісти. Ну, такий в мене характер. Мені треба всього побільше і зараз. Ви тільки гляньте на цю неймовірну красу. Я хочу вам показати. Дивіться, якого він кольору. Ви подивіться, які це фарби. Гляньте, якої густоти, не густий, не рідкий. І рисова січка, вона більше не розбухне. Рис може розбухнути так, що завтра це буде каша або через пару годин, то це ні. Ви подивіться. Ви погляньте. Це гарно? Дивіться. На смак я спробувала все в ньому досить. Ще хвилиночку і вимикаємо. І гукаємо до столу. Так, все вимикаємо.
Хвилиночку постої і будемо насипати. Ай, як, як же це тільки гарно. Ви, це якби можна було, камера що передала оцю всю красу. Ви тільки подивіться на цю красу. Гляньте, в міру густий, гарний, смачний. Аромат стоїть на всю кухню. Щоб це літом були відкриті вікна і двері, то ще б і сусіди позбігались. Дуже гарно і дуже смачно. Хвилиночку і насипаємо. Так, настоявся. Ось і тепер беремо так, щоб і м'яско нам попало. От, насипаємо тарілочку. Гарно, смачно. Чоловік десь на дворі, на городі. Десь до мене прямує в гості моя сестра-подруга. І будемо разом обідати. Ось так. Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться на цей шедевр. Це справді, це шедевр, це така смакота. Готуйте, пробуйте, експериментуйте. Хай Бог благословляє вас. І я благословляю вас. І просимо миру і перемоги Україні. Зустрінемось на моєму каналі. І з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, рекомендуйте своїм друзям. Давайте разом підіймати наше українське. Чекаю нових зустрічей.